Так, під час виконання бойового завдання загинув житель села Довгошиї, матрос Анатолій Вахрамеєв, 11 грудня 1977 року народження. Про це повідомили на сторінці Олицької селищної ради. Загинув герой 30 вересня у результаті ворожого ракетного удару в одному з населених пунктів Баштанського району Миколаївської області. Захисник з 1 березня 2022 року боровся за свободу та незалежність батьківщини. На жаль, підтвердили загибель зниклого безвісти Віталія Сюрхи із села Підгайці. Про це повідомили на сторінці селищної ради. Рядовий протитанкового взводу роти вогневої підтримки мотопіхотного батальйону Віталій Сюрха 1973 року народження загинув ще 2 серпня 2023 року в результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Вільшана Харківської.